Доброго дня! Давно ми з вами не зустрічалися, но тепер повертаємося до, до режиму. Насправді, тому що це дуже важливо. І для мене важливо, і для вас важливо. І я сьогодні буду багато раз виходити в ефіри, дуже багато. Зараз ненадовго, буквально на хвилин п'ятнадцять-двадцять, бо у мене далі групове наставництво, потім після групового наставництва я вийду на години дві, мабуть, тому що у мене є дві теми, з ким я хотіла поговорити, але в мене сіла батарея, зараз поставлю на зарядку і не можу вам назвати, які. І, і дуже хочу відповідати на запитання, тому що насправді запитань дуже багато скрізь, і в віконечках, і в особистих. Я фізично не встигаю. Мені б дуже сильно хотілося встигнути все, но фізично не встигаю відповідати на це. Тому, коли двадцять чотири години пройшло і я не відповіла, я виставляю нове віконечко і дуже сильно раджу вам, повторіть свої запитання. Е, не тому, що я отака, давайте мені по десять разів, давайте. Ні, я просто фізично можу їх не побачити. Е, їх дуже сильно багато, насправді, тому е, ви повинні, знаєте, досягнути своєї цілі, як би це не звучало. От є у вас ціль отримати відповідь на запитання, от достукайтеся і отримайте відповідь на запитання. Е, що я вам хотіла сказати? Ну, насправді, цей тиждень був дуже сильно цікавий. Я багато дуже сильно де була по, по своєму голосу. Е, знайшли всі абсолютно причини. Це ще дуже сильно довгий буде процес, е, дуже сильно довгий буде набряк і так далі, але е, вже можна якби повертатись до якогось більш-менш адекватного життя і розуміти, що відбувається. Що я вам хотіла розказати з варіанту лицемірства, насправді. Якщо вам я або моя помічниця відмовить в якомусь навчанні, ну, в варіанті групових складно відмовити, тому що ви ж оплачуєте і долучаєтеся в чат, але в навчаннях, де треба написати мені або моїй помічниці, ми будемо дуже багатьом людям відмовляти. І поясню чому. Через лицемірство, насправді. Тому що, як мені колись сказав мій дуже сильно прекрасний наставник, у тебе дуже сильно масштабні знання і обирай людей, кому їх будеш передавати. Я тоді не дуже розуміла, тому що мені здавалося, що треба масштабно передати свої знання дуже багатьом людям, щоб всі абсолютно знали, чули і так далі. Ну, дивіться, я не про всіх людей, але з кармологами все-таки у мене вся історія підтвердилась, як би це не звучало. Я собі повиписувала, поробила скріни імен, з ким я працювати індивідуально, бо в групі не буду. От просто не буду, тому що це масштабно люди, які е, мені вчора писали одне, я ж за цим всім не слідкую, але розумієте, є люди, хто за цим слідкує, мені все одно. Де писали мені під постами одне стосовно нагороди, оцієї руки і так далі, загребущої.
А потім е, мені одна дівчинка скидає, каже, дивіться, у вас під постом написали, що це жах, та, та там, а потім, коли їхній вчитель отримав цю нагороду, у неї під постом написали, це найкраща нагорода, ви така молодець, ви її заслужили і так далі. Е, і е, це просто виплило дуже сильно випадково, але для мене це показник, просто масштабний показник того, що люди недостойні моїх знань, як би це не звучало. Хотять, нехай дзвонять в Америку, шукають варіанти, оплачують по двадцять сім тисяч євро за абонементи бібліотек, шукають собі знання. Ну от я для себе прийняла рішення, що всіх оцих лицемірів і таких підлих людей я навчати не збираюся. І це для мене важливо в першу чергу перед собою. Тому що це так, ну, це смішно дуже сильно. Як каже Наталя Павлівна, скріни не горять. Я собі просто зробила скрін у себе в коментарях, і мені скріни прислали люди. І потім ввечері я зайшла, я не пам'ятаю, що я шукала, і мені ще одна дівчинка пише, а у, під вашим постом вже цих коментарів немає. Тобто люди навіть повидаляли свої коментарі е, стосовно того, що вони також думають, як я, тому що вони вже в іншому, під іншим постом в іншої людини написали, що вони думають не так. Дивіться, ми всі дорослі люди насправді. Е, ну, дехто не хоче прийняти це, що ми дорослі, але ви повинні розуміти, якщо ви е, бігаєте туди-сюди і вашим, і нашим, вас будуть використовувати, використовувати в своїх цілях, а не у ваших. А потім, коли ви одумаєтеся, другого шансу не буде. І це сто відсотків, тому що ніхто ніде ніколи не дає другий шанс людям. Можуть дати другий шанс умовний, з варіанту жалості, з формату «ти така нікчемна, все одно ти нічого не отримаєш, то на тобі бери, ти нічого не возьмеш». Якщо ви готові бути в такій категорії, це ж ваш вибір насправді. І ніхто не може ніяк на нього вплинути, і ніхто не хоче на нього впливати, знаєте, що дуже сильно важливо. От я для себе зрозуміла, у мене цей тиждень було багато навчань моїх, де я навчалась в академії, тому що зараз курсові проекти і дуже багато моментів. І я для себе дуже чітко зрозуміла, коли я навчалась, що я багато моментів видаю з формату, а якби я раніше це отримала, у мене би було ще краще життя. І я людям видаю з такого варіанту, дивіться, ви зараз це можете отримати і покращити своє життя. А на сьогодні я дуже чітко зрозуміла, що м, потрібно видавати просто інструменти. От є такі інструменти, хочете покращити своє життя, хочете не покращити, робіть, що хочете, розумієте? І, м, і так дуже сильно добре стало, насправді, тому що, е, що б я там не говорила, я все одно дуже сильно чутлива до багатьох моментів. І коли я бачу, що люди беруть дуже класні знання, які можуть дуже швидко змінити їхнє життя, а потім не використовують їх, мені хочеться якось їх простимулювати до дії. Відповідно, це мій час, мої сили і так далі. Но вчора ще після групового наставництва, у мене була одна з груп групового наставництва вчора, Дві підгрупки вранці і ввечері. І ми почали говорити не дуже цікаві теми в даній групі. І прийшли до чіткого такого висновку, що люди достойні жити погано. От прям достойні. Не мають права. У мене раніше була фраза: люди мають право жити погано, це їхній вибір. А тепер люди достойні жити погано, тому що вони роблять оці неадекватні дії, які приводять до тих наслідків. <laughs> Групове було потужно. Вчора таке групове було, прям я, я завжди дуже сильно люблю групові наставництва, тому що вони для мене дають і мій ріст, не лише для моїх учениць, а я дуже багато в чому там росту. Але вчора воно було якесь дуже сильно особливе, дуже сильно особливе. І от я дуже багато чого для себе ще зрозуміла з цих форматів, хто хоче отримувати результат, хто не хоче. От навіть е, в наставництвах, в мене дуже е, прекрасно. Як, це, це був такий, знаєте, тиждень, який відфільтрував все на світі і дуже сильно добре. Е, тому що від двох групових наставництв я відмовилася, повернула людям гроші, дуже сильно рада. А дуже багато людей в групових наставництвах і в індивідуальних наставництвах, хто, хто показав, що хоче результату, як би це не звучало. І я їм дала дуже багато всього, от дуже багато. Вчора в груповому наставництві я дала свій новий вебінар, який буде, не пам'ятаю, якого числа, двадцять першого чи двадцять другого, стосовно сім кроків до формування мислення багатства у двадцять шостому році. І цей варіант просто мені захотілося віддати. Плюс я для цієї групи зроблю, <coughs> зроблю окрему метакорекцію, дуже сильно потужно, на те, щоб не впливали зовнішні, зовнішні якісь чинники на них, тобто, щоб не впливала чужа думка і так далі, для фокусу уваги на собі всередині. Я дуже багато дала їм абсолютно різних практик і дала варіант нейтралізації ментального боргу, і дала варіант створення проекції. Створення проекції, насправді, це був курс, він був і в індивідуальному форматі, він коштував сім тисяч євро. сім тисяч євро. І я вчора дала просто ученицям, тому що, здається, мені остання чи передостання учениця, яка була з груповому наставництві, у неї цей був момент відсутності цілісності і формату скласти себе такою, як я хочу. І я просто дала їм цей курс. І я для себе дуже сильно кайфую від того, які люди довкола мене, і дуже сильно радію, коли хтось відвалюється. І я для, ну, ще сиділа вчора, думала, мені дуже багато людей скидають дуже багато інформації. Ви знаєте, можливо, якийсь я там воїн світла, по-вашому, Я не приймаю участь ні в яких оцих моментах, розборках і так далі. Я можу висвітлити якісь питання, які прямо в мене були перед очима, і показати людям, що дивіться, з вас роблять ідіотів, як би ви не хотіли. Вас використовують. Мені вчора, наприклад, одна людина написала, що на зустрічі з видатним духовним наставником, їй духовний наставник сказала, твоя задача витягнути з людей якомога більше грошей, обіцяй їм все, що вони хотять, вони все одно не запам'ятають. Це порада духовного наставника до людини, яка купила у неї там за менторство, консультацію чи щось. Просто при зустрічі. Використовуй людей. Все, все їм обіцяй і бери гроші. Все, що вони дають гроші, все треба брати. І е, там е, така прозвучала фраза, а я вам її зараз, певно, прочитаю, якщо я її зараз побачу. Е, і там прозвучала така фраза, дуже сильно цікава насправді. Е, люди – це лохи, нехай вони беруть кредити, служать вам, вашим інтересам і вашим фінансовим цілям. Як вам духовний наставник е, радить е, е, працювати з варіанту е, отримання доходу? Ну, тобто ви повинні розуміти, що в наставництві людина вас навчить лише тим інструментом, який вона використовує сама. От ви йдете до Наталі Павлівни наставництва, от у мене дуже багато людей, які від мене пішли до Наталі Павлівни, у нас дуже сильно різні навчання, і від Наталі Павлівни, які прийшли до мене в індивідуальні роботи. І ми постійно працюємо в комплексі. От мені кажуть, Наталя Павлівна дала там такі-то завдання, туди-то подивитися, це-то зробити. І я раджу зі своїми, е, своїми наставниками, раджу з різними людьми і так далі. Там не лише десять тисяч євро наставництво, там і консультація, і сім тисяч євро, там дуже сильно багато. Але це цитата, розумієте? Люди лохи. Просто обіцяйте їм все, що вони вам дали максимально гроші і взяли кредит. А далі, а далі розберемося. І от е, я вам скажу так, я не проти кредитів, не проти оплат частинами, тому що для мене перше моє навчання в Америці це була оплата частинами. І ще там кілька разів у мене було оплатою частинами, і навіть недавно я брала оцей варіант. І от, що я вам хочу сказати. Для мене цей формат кредиту і оплати частинами – це не, не щось дуже сильно погане. Це варіант можливості. Я це дуже чітко сприймаю, тому що, от, наприклад, коли я брала останнє навчання, яке зараз я проходжу, і я його брала в оплату частинами, ну, воно коштувало вісімсот сімдесят чи вісімсот п'ятдесят тисяч, і не, не в гривнях.
І для мене це був момент можливості отримати результат. Но я там отримувала професію, я там отримую знання, я там отримую матеріали, які дають мені можливість далі використовувати їх в своєму житті і передавати їх іншим людям. Наталя Павлівна бере навчання, де дає інструменти. Тобто ви можете завершити це навчання, далі ті всі інструменти передивитися і зробити або свій курс, або собі допомогти, або якось розказати простими словами, або використати його для того, щоб показати на своєму прикладі. От з такими інструментами я досягла такого результату. Тобто там є фізично, взяли це, Е, от, от, от тут взяли, сюди, не знаю, накришили, сюди змішали, маєте салат. І у вас є рецепт салату і салат. А є люди, які дають просто, от люди лохи, розумієте, нехай беруть кредити і так далі. Якщо ви берете кредит, не розуміючи, як ви використаєте ці знання для того, щоб цей кредит погасити, тоді ви не можете його брати. Все, що ви берете за кредит, повинно вам цей кредит відробити, повинно його закрити і дати вам вище гроші. Ну, от я так це розумію. От берете ви умовно квартиру в кредит, да, от ви вважаєте, що це дуже велика інвестиція. Ну, це брехня, це не інвестиція. От ви берете е, і ви повинні зразу порахувати, коли ви відіб'єте свої гроші і так далі. І не треба мені розказувати, що ой, квартира в кредит, це я взяла її в кредит, виплатила, да, я виплатила з відсотками чи ще чимось, зато у мене ще залишилась квартира. Тепер продайте її, щоб ви мали ці гроші. Ну, це дуже сильно смішно, коли люди розказують, що е, це я буду її здавати, і плюс у мене є квартира, і плюс ще щось. Порахуйте, просто сядьте, порахуйте, скільки ви зразу віддаєте за цю квартиру, скільки ви за неї будете мати у варіанті оренди, скільки оцей рівень зношеності, чи як воно правильно там називається, всі оці ремонти, догляди за квартирою, всі комуналки, дуже ще багато моментів. І потім попробуйте цю квартиру продати за такі самі гроші швидко, а не сто п'ятдесят років, розумієте? І там не виходить така картинка, якщо, як ви хочете. Тому ви повинні дуже чітко враховувати якісь моменти. Я для себе визначаю <clears throat> кредити і оплати частинами. Ну, в Америці, де я навчаюсь, там немає кредиту як такого. Там є оплата частиною. Просто є графік виплат і е, ви оплачуєте. Е, самого такого поняття, ну, для американців швидше за все є. Ну, але я ж там не маю права взяти кредит і так далі. У мене ж там немає ніяких документів, щоб я могла в тій країні, ну, мати якісь такі масштабні права. Тому у мене оплата частинами часто буває. І от е, візьміть для себе от формат. Я зараз пішла в наставництво до одного дуже сильно крутого професора. Я розумію, що ці знання я навряд чи використаю для того, щоб, грубо кажучи, їх продати.
Но я розумію, що я з цими знаннями створю для себе таке мислення, яке дасть мені можливість змінити дуже багато моментів у моїх навчаннях, які вже є, чи тих, які будуть. І, відповідно, я для себе завжди виділяю дві категорії. Дві. Перша категорія – я ці знання можу для себе використати і потім продати людям, щоб люди для себе використали. І я ці знання можу для себе використати, змінити мислення і свого нового мислення придумати собі щось, що дасть мені результат. Якщо вам розказують, що люди лохи, нехай беруть кредити і служать вам і вашим цілям, що з цього є інструментом, який ви далі несете в своєму житті? От що з цього, от з цієї фрази? Що ви понесете, що ви продасте? І зрозумійте, це е, оця мадам може собі ходити і таке розказувати, хоча скоро буде дуже багато наслідків. А уявіть, ви до когось звернулись. Ви знаєте, кому ви це скажете? А може в цієї людини, може ця людина десь там працює в таких службах, які можуть е, вам розказати, як далі жити. А може в неї чоловіка, може в неї є знайомі. Це ж кримінальна відповідальність. І це дає свої наслідки. Я зараз проведу групове наставництво і повернусь. Сьогодні буду проводити чотири ефіри, тобто ще три години буду з вами.